Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У Кропивницькому лунали вибухи. Що відомо? Мар'янівська громада на Кіровоградщині другий місяць живе без бюджету. Чому не ухвалюють? У Кропивницькому працівники податкової перевіряють підприємства і шукають незадекларованих працівників. У Кропивницькому 16 лютого лунали вибухи. Перший було чути о 15 годині. За 5 хвилин пролунали повторні. У телеграм-каналі «Повітряні сили Збройних сил України» попередили про ракети у напрямку Кропивницького. Повітряну тривогу на Кіровоградщині оголосили о 14:56, відбій о 15:37. У Кропивницькому районі після вибухів попередньо без постраждалих і руйнувань, написав у своєму телеграм-каналі начальник військової адміністрації Андрій Райкович.
Другий місяць живе без бюджету Мар'янівська громада на Кіровоградщині. У 15 селах живуть понад 5 тисяч людей. Бюджет, який пропонують затвердити – 84 мільйони гривень, на 14 більше, ніж торік, каже голова громади Андрій Флоря.
Законодавство дозволяє жити відповідно до бюджету попереднього року. Але це не зовсім хорошо, тому що ціни відповідно до прошлого року і мінімальні заробітні плати змінилися. І коштів не вистачає на покриття деяких статей. Зокрема, харчування в навчальних закладах, не вистачає на опалення дитячого садочка, не вистачає на заробітну плату нашим працівникам.
Пояснюю, бюджет не можуть ухвалити, бо не голосують 13 із 22 депутатів, які входять у групу «Розвиток громади».
Кожного разу вони виставляють нові і нові вимоги. З цих всіх питань завульовано одне єдине питання – це земля. Це власні їхні інтереси, які вони і лобіюють.
Люди зібралися, в яких є одна думка стосовно нашого розвитку громади, оскільки за 3 роки такого якогось розвитку ми не бачимо.
Каже, передусім вимагають від голови зняти його преміювання на час дії воєнного стану і ухвалити програму допомоги ЗСУ.
На останню сесію, яка відбулася, до нас прийшов хлопець, який служить ЗСУ, і попросив допомоги на антидронову пушку, яка стоїла щось там 100 з чимось тисяч. Його 2 години промурижили, в конечному ітогі ми не маємо нічого.
На жаль, сесія не відбулася, програма на цей час ще не прийнята. В цій програмі передбачено близько 2 мільйонів гривень.
Програма допомоги ЗСУ у Мар'янівській громаді не діє, говорить директорка благодійного фонду «Вузлик» Ірина Крочак.
Збираємо кошти, проводимо ярмарки, робимо концерти, збираємо кошти і купляємо їм одяг, взуття. Та програма, яка в нас зараз існує, вона не працює.
Нехвалений бюджет громади не впливає на виплату заробітних плат працівникам, сказав директор місцевого ліцею Артем Карачинський.
А от питання, які стосуються таких організаційних моментів, там харчування, наприклад, то і тут вже трішки проблематично, тому що нам на місяць для того, щоб дітей прохарчувати, потрібно 99 тисяч.
Мар'янівська громада – єдина із 49 в області, яка не ухвалила бюджет, каже заступник голови обласної адміністрації Сергій Шеремет.
Бюджетне законодавство, воно зобов'язує саме в грудні місяці затвердити такі бюджети до 25 числа. Передбачено певний механізм, при якому не зупиняється фінансування соціально-культурної сфери. Там включається механізм фінансування 1/12 в місяць від обсягу, річного обсягу попереднього року. Передбачає фінансування лише тільки захищених статей видатків, тобто, знову ж, заробітна плата, енергоносії, медикаменти, харчування.
Згідно із законом про місцеве самоврядування в Україні, якщо сесійні засідання не відбуваються раз у квартал, а розгляд земельних питань раз на місяць, це підстава для дострокового припинення повноважень місцевої ради, пояснила юристка Євгенія Захарченко. Також депутати можуть висловити недовіру сільському голові. Конфлікт можна було б вирішити перевиборами.
Ми впираємося в те, що воєнний стан і дострокові поки що неможливі. Однак, якщо знімуть голову навіть через голосування двох третин депутатів, то його обов'язки виконувати секретар.
Вважає, Верховна Рада має змінити виборче законодавство і дозволити місцеві вибори на територіях, де не ведуться бойові дії. За інформацією голови громади, наступна сесія запланована на 22 лютого. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому працівники податкової служби шукають незадекларованих працівників. Про перевірку завчасно не попереджають, каже інспекторка Тамара Чудіна. Розповідає, як будуть перевіряти супермаркет.
Придбаємо якийсь товар. Це у нас вже є підтвердження виконання роботи. По чеку ми бачимо, яка фізична особа-підприємець здійснює тут діяльність. Щойно зробили придбання товару, так?
Так.
Тобто ви здійснили розрахункову операцію.
Угу.
То, будь ласка, ознайомтесь з копією наказу на проведення перевірки.
Декілька років тому мала досвід неофіційного працевлаштування, говорить продавчиня Єлизавета Гідулянова.
Це було дуже давно, це там такий період маленький був в житті.
Інспекторки впродовж 2 годин опитують працівників.
Надамо всі дані, надамо всі документацію, надамо всі пояснювальні.
Для з'ясування, в яку фізичну особу підприємця, з ким укладено трудовий договір, чи отримують заробітну плату, ми тепер будемо аналізувати згідно звітності, чи дійсно подавалось повідомлення про прийняття цього працівника на роботу. Якщо виникнуть розбіжності, це буде акт з порушеннями, і матеріали перевірки передаються до управління держпраці.
Інспектори перевірили, чи всі документи працівників у базах даних, опитали 20 людей, сказав начальник відділу податкової служби Роман Грущак.
Встановлено їхні особи, і в ході проведення перевірки за 5 днів було опрацьовано, що вони всі працевлаштовані.
Каже, в Кіровоградській області за 2 роки вдвічі збільшилась кількість людей, які працюють без офіційного оформлення. Це в порівнянні з періодом до повномасштабної війни.
У 2020 році у нас було виявлено за результатами наших перевірок 44 особи, в 2021-му 20 осіб, і вже в 2022-му це було 104 особи, в 2023-му 115 осіб. Відповідальність може становити 10 мінімальних заробітних плат. У разі повторного вчинення протягом 2 років 30 мінімальних заробітних плат. Другий раз 213 тисяч гривень.
Говорить, обмеження на кількість перевірок немає. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Новоутворення шкіри за допомогою штучного інтелекту досліджують у дерматовенерологічному центрі Кропивницького. Обстежити родимки прийшов до лікаря місцевий житель Олег.
Вони заважають постійно дискомфорт із-за того, що щось не так. Тобто постійно боюсь, що там курточка або футболку може зачепити, або десь там притулюся. І були такі випадки, що там навіть воно здиралося і кровоточило.
Новоутворення на шкірі чоловіка досліджують за допомогою цифрового дерматоскопа.
Або вроджені, або набуті вони бувають. І у даного пацієнта ці родинки, вони є доброякісні. Ми бачимо про те, що вони мають однакову форму, однаковий колір, більш-менш інтенсивно, рівномірно забарвлені. Але це новоутворення, воно на себе звертає увагу, тому що воно, ну, по-перше, воно травмоване, по-друге, має периферичне вогнище запалення.
Зображення родимки фіксує і аналізує комп'ютерна програма. Цифровий дерматоскоп досліджує не лише новоутворення шкіри.
Ми можемо говорити про волосся, ми можемо говорити про нігті, тобто апарат бере і такі придатки волосся діагностично, і можемо спостерігати в динаміці, якщо ми говоримо про те, що якщо ми цю родинку залишаємо і через якийсь період часу хочемо за нею поспостерігати, апарат її зберігає в пам'яті, може саме, скажімо, без допомоги лікаря визначити, чи вона виросла, чи вона змінилася. В апараті є програма, яка забезпечує штучний інтелект.
Перший раз я бачу таке обладнання.
Лікарка Катерина Сливко – одна з трьох в центрі, яка пройшла навчання, щоб працювати з цим обладнанням.
До появи даного обладнання ми користувалися портативним малесеньким дерматоскопом. Це як увеличительне стекло. Воно збільшувало всього лиш в 10 разів.
Даний апарат збільшує від 40 до 160 разів. Бачимо волосисту частину голови нашого пацієнта. Перша картинка – це коли пацієнт тільки до нас звернувся, а це вже після місяця лікування, тобто динаміку захворювання протягом місяця.
Обладнання купили за гроші Національної служби здоров'я, сказала директорка центру Мар'яна Попович.
Апарат коштує з штучним інтелектом більше 2 мільйонів гривень.
Говорить, для відвідувачів це обстеження платне, бо не входить до переліку медичних послуг, які фінансує держава. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.